Привіт! Мене звати Ліза Кучеренко і я діючий ес ем ем-спеціаліст міжнародного ринку, а також наставниця, і допомагаю дівчатам знаходити крутих клієнтів, ні в чому собі не відмовляти, працювати в кайф та розвиватись на міжнародному ринку SMM. Мій канал саме про це, і тут я ділюсь своїми фішками, досвідом та інструментами, які допомагають і мені, і моїм студенткам досягати тих самих результатів. Сьогодні в нас випуск піжамного SMM, і це мій найулюбленіший формат, бо ми говоримо тут щиро та без цензури про все, що стосується SMM, маркетинг, міжнародного ринку, роботи з клієнтами і так далі. Це вже не перший випуск, тож з іншими ви можете ознайомитись на моєму каналі. Саме в цьому випуску ми з вами поговоримо про те, що потрібно зробити і як якісно підготуватись до пошуку закордонних клієнтів. Я знаю, що ви мрієте про роботу, яка дозволяє подорожувати, працювати віддалено і при цьому мати високі стабільні доходи. І SMM в цьому ідеальний вибір. Але є одна важлива річ: щоб знайти клієнтів, просто бажання недостатньо. Є кілька кроків, які підготують та приведуть вас до успіху. І саме сьогодні ми про них і поговоримо. Ну а якщо тобі цікаві такі відео, не забудь підписатись на мій канал та написати в коментарях, на яку тему ти б хотіла наступний випуск піжамного SMM. Ну а тепер переходимо до суті. І ось шість речей, які обов'язково потрібно виконати перед тим, як почати свій шлях до пошуку клієнтів за кордоном SMM. І перший крок – це вивчити саму професію. Ви маєте бути готові не лише до пошуку клієнтів, а й до того, що з цим клієнтом після його закриття доведеться працювати. А працювати треба таким чином, щоб клієнт був задоволений і залишався з вами роками, а не втікав за два тижні. Тож дуже важливим кроком є вивчення самої професії. Опануйте соцмережі, розберіться, як вони працюють, як будуються ефективні маркетингові стратегії, які дозволяють досягати бізнесам результатів в соціальних медіа. Розберіться, яким чином аналізуються ці результати, поліпшуються та коригуються для того, щоб ви ставали дійсно класним спеціалістом, а не просто ліпителем естетичних сторіс або тим, від кого клієнти будуть бігти. Підготуйте кейси та портфоліо. Якщо ви досвідчений спеціаліст, то обов'язково зрозумійте, вивчіть та знайдіть інформацію про те, по яких канонах на закордонному ринку звикли формувати кейси та портфоліо. Це буде дуже важливим при закритті клієнта. Якщо ж ви новачок, то створіть ці кейси та портфоліо, показуючи свої навички. Не обов'язково це має бути перший безкоштовний реальний проєкт чи ще щось. Ви можете показати свої навички просто демонстрацією своїх робіт, рилсів, візуалів, копірайтингу, дизайну, монтажу, всього-всього іншого. Просто покажіть клієнту, що ви вмієте, розпишіть свої навички, розпишіть свої знання та продайте свою експертність. Третій крок, який завжди всі пропускають, стосується того, що вам потрібно розібратись в продажах. Продаж своїх послуг – це теж продаж, пошук клієнтів – це теж продаж. І якщо ви не будете вміти закривати клієнтів, обробляти їх заперечення, розуміти, що насправді вони хочуть та як впливати на їх прийняття рішення, ви не зможете швидко та ефективно знаходити нові проєкти у роботу. Чітко визначіть та зрозумійте специфіку роботи з іноземними клієнтами. Особливо це стосується тих спеціалістів, які працюють з українським ринком.
Ринок закордонного S M M дуже сильно відрізняється від нашого. І стосується це не лише маркетингових інструментів, а й взаємодії зі самими клієнтами, з клієнтами клієнтів, їх прийнятті рішень, їх вподобаннях, їх сприйнятті інформації, їх стилю прийняття рішень і так далі. Якщо ви не будете розуміти психологію людей, з якими працюєте, ви не зможете будувати ефективні маркетингові стратегії. Крок п'ятий. Знайдіть свою нішу. Якщо ви працюєте для всіх, то ви працюєте ні для кого. Як і в бізнесі, так і в експерта є своя цільова аудиторія, з якою ви плануєте працювати, і до якої у вас є конкретна пропозиція, яка буде на розхват. Ви маєте чітко розуміти, з якими бізнесами чи індустріями хочете працювати, і саме це буде допомагати вам становитись саме експертом в цій ніші. До речі, в моєму телеграм-каналі є окреме відео про те, як легко, якісно та ефективно знайти свою нішу, в якій почати розвиватись. Обов'язково подивіться за посиланням під цим відео. Ну і останній крок по списку, але не останній по важливості, це вивчити всі можливі методи пошуку клієнтів. Насправді їх є дуже багато. Є теплі, є холодні, є методи через особистий бренд, є методи через сарафанне радіо. І всі вони мають десятки-десятки розвітлень. По суті, ваші клієнти є усюди. Але допоки ви не будете розуміти, якими шляхами ви можете достукатись до цих клієнтів, ви не будете мати результатів. Я дуже прошу, коли ви будете вивчати методи пошуку клієнтів, не зациклюватись на розсилках. Забудьте, що клієнта можна шукати розсилками в Instagram. Це вже е, така застаріла ідея, <laughs> це те, що роблять абсолютно всі, навіть ті, хто не є спеціалістами і ті, хто не знає, що таке маркетинг. Окрім цього, є більш професійні інструменти, які будуть швидше і легше знаходити вам потрібні проєкти. Обов'язково розберіться з цим, з цим кроком, задля того, щоб у вас дійсно були результати, а не ви просто стукали в закриті двері все життя. Усе це може звучати складно, але насправді це лише початок вашого шляху, і ви не маєте проходити його самостійно. На моєму наставництві S M M без кордонів ми навчимо вас усіх цих навичок. Ви отримаєте чіткий план дій, зробите своє власне портфоліо, розберетесь з усіма нюансами і, звісно, дійдете до своїх результатів під моїм керівництвом. Потрапити на навчання можна лише через безкоштовну діагностичну консультацію, а от потрапити на консультацію можна, заповнивши анкету за посиланням під цим відео. Ну а я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Не забудьте підписатись та написати в коментарях, на яку тему ви хочете бачити наступне відео. Ну а я з вами прощаюсь і побачимось!